Вітаю всіх шанувальників єдиноборств. Ви в світі боксу. І так, попереду нас чекає вибуховий бій між абсолютним чемпіоном світу в легкій вазі Девіном Хейні та Василем Ломаченко, який прагне завоювати всі пояси собі, адже це останній шанс для нього і мрія всього життя. З приводу того, що Хейні назвав Ломаченка брудним бійцем, його запитали, що він має на увазі і звідки це взялося, на що він відповів: "Ні, я маю на увазі, що це правда. Він знає, для чого тренується. Щоб виграти, він б'є під час перерви. Ми бачили, що він робив подібні речі в минулому. Це те, до чого він тренувався. Так, тому я думаю, він знає, про що я говорю". На що Ломаченко відповів, що не знає. "Я не розумію, я навіть не можу сказати, коли таке було. Ти тренуєшся, щоб бити під час перерви. Коли суддя зупиняє бій, ти хочеш бити. Коли? Для чого ти тренуєшся? Звідки я знаю? Я знаю, тому що я знаю. Добре, знай, живи з таким знанням. Добре, якщо ти підготуєшся до цього, тобі буде легко". На питання, чому Ломаченко не побився з Хейні 4 роки тому, він відповів: "Тому що оскільки в цей момент ти знаєш, що у нього немає іншого вибору, і найцікавіше битися для нього прямо зараз. Тому що якщо ти підеш у вагу до 140 фунтів прямо зараз, я не думаю, що він почне займатися боксом. Він почав прямо зараз з кращими бійцями. Я думаю, що в 135 це найцікавіший бій". Хейні сказав: "Я згоден, згоден. Я думаю, що це бій, якого я давно чекав. Це найкращий боєць, який внесе моє ім'я в підручники історії назавжди. Я піду цим шляхом до залу слави. Це боєць, з яким більшість не буде битися, але це огидний захист. Мені не довелося битися з ним, але після цього бою я хочу вписати своє ім'я в підручники історії як найкраще в світі". Після цього Ломаченко сказав, що він думає про Хейні, як про боксера. "Я сказав ще до того, як він став чемпіоном світу, що він розуміє бокс. Він грамотно боксує, швидкий, вміє діяти на дистанції, він знає, що йому потрібно робити на рингу". Ломаченко також розказав, наскільки йому буде важко битися проти Хейні в вазі до 135 фунтів, адже на момент бою Хейні буде більшим, а для Василя ця вага природня, на що Ломаченко відповів: "Я думаю, це буде так само, як і з іншими хлопцями, які були раніше. Кемпбелл, Ортіс, Накатані. Вони такого ж розміру, але різні за стилем, інша техніка, інша майстерність. Це буде дуже важко, але це реально".
Хейні заперечив: "Кожен може говорити про те, який я великий, але такі хлопці, як Педраса та Комі, піднялися до 140. Ці хлопці, які б'ються в більших вагових категоріях, ніж я, ці хлопці такого ж розміру, як я. Накатані був вищий і Кембл. Тож вони намагаються зробити так, ніби це завдяки вазі, що я набагато більший у кінці дня. Я встановлюю ліміт у 135, як і всі інші, тому мій розмір такий самий, як і в нього, коли ми прийдемо до рингу. Досі розмір не мав значення. Я ніколи не чув, щоб він згадував про розмір Джермена Ортіса, Комі, Кембела, і раптом розмір має значення. Це інше, ти підписався на це". І Ломаченко погодився: "Ти правий, ти правий, тому у мене немає питань". Після цього Девін Хейні сказав, що вони обидва відчувають тиск останнім часом, адже йому потрібно зберегти пояси, а Ломаченку завоювати, тому тиск на них діє однаково. Ломаченко, в свою чергу, сказав, що якби у нього було 4 пояси, він би відчував більший тиск, адже він може втратити їх прямо зараз, аніж той, у кого нічого немає. У мене 2 поразки, немає поясів, я старий, як він сказав, тому я не хвилююся. Це мій шанс і моя мрія. Це схоже на мій джекпот у боксі. Тож тепер я зосередився та пристосувався. Я ніколи не говорив, що ти старий. Я говорив, що молодший за тебе. Я хочу, щоб світ визнав мене після перемоги. Ломаченко додав, що у них схоже становище, адже у Хейні теж великий досвід у боях, і він бився в Австралії. На що Хейні сказав: "Я думаю, що він має більше досвіду, ніж я. Він більше приймав участь у чемпіонатах, навіть як аматор він досвідченіший мене. Він привів великих хлопців на ринг, а потім переміг їх і перейняв їх досвід. Тому я повинен пройти через нього, щоб перейняти його досвід". Ломаченко також розказав, що потрібно йому, щоб перемогти Хейні. "Я сподіваюся, що я буду найкращим Ломою в той вечір. Я сподіваюся і роблю те, що мені потрібно зробити. Я роблю все, що маю. Я роблю все, що можу. Я готуюся до цього бою". Хейні доповнив від себе: "Я відчуваю те саме, іншалла. В суботній вечір я принесу все, над чим я працював, усе, з чого я створений, увесь мій досвід, все окупиться, вся моя пожертва, до якої я приклався з 7 років, я принесу все це у суботній вечір і вийду переможцем". Хейні також розказав про те, чи вірить він, що Ломаченко завершить кар'єру, якщо він програє йому. "Думаю, що він, ймовірно, знову знизиться у вазі до 130 фунтів. Я відчуваю, що він би домінував над цими хлопцями, що вони йому не рівня. Я думаю, що він міг би стати абсолютом в 130 фунтах, але я просто думаю, що він відкусив більше, ніж може проковтнути, борючись зі мною в 135. Ломаченко сказав: "Все може статися в цю суботу, і, звичайно, якщо я програю, то почну думати про своє майбутнє, але зараз я зосереджусь лише на Девіні Хейні".
Хейні також висловився про Ломаченка, відзначивши його високий IQ на ринзі, що він мислитель і розумний боєць. Ломаченко відзначив найкращого бійця, який виходив проти Хейні. Це Джордж Діас, який став дуже непростим для Девіна, але він довів, що кращий за нього, і це був дуже цікавий бій. Хейні сказав: "Мені подобається цей невеликий бій, але він також був брудним часом. Він показав хватку". На питання того, чи потрібно починати бій швидше, щоб не втрачати час на рингу, Ломаченко сказав: "Можливо, швидше, можливо, повільніше. Давайте подивимося". На питання, що дасть перемога над Девіном Хейні і що вона зробить для кар'єри Ломаченко, Василь відповів: "Я візьму свій гол, свою мрію. Це для мене все у професійному спорті та боксі. Це найвищий рівень – бути абсолютним чемпіоном світу". Хейні також поділився, що для нього означає перемога над Ломаченком. "Це підтвердить мене та поставить на вершину pound for pound та внесе до залу слави. Це доведе, що я найкращий. Це буде хороший бій, але я знаю, що він буде брудно битися. Я отримав всі відповіді, він ухиляється від цього, але він буде битися брудно". І на завершення, відповідаючи на питання, хто переможе і чому, Ломаченко сказав: "Виграє найкращий, і я не знаю прямо зараз, хто це буде". Хейні, в свою чергу, сказав, що це буде він, і настав його час. На що Ломаченко відповів: "Добре, побачимо". Що ж, поки що це все. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом і подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Вам це нічого не коштує, а для мене це дуже важливо. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в опису під відео ви знайдете посилання на Telegram. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!